Твій мозок втомився від нудних ігор, де все кожен раз одне й те саме? Що якщо я скажу, що ви всі генії, які можуть будувати імперії, перевертати хід війни чи підкорювати цілу галактику? Забудь про нудні вечори, адже сьогодні я зібрав для вас топ найкращих стратегій, які вже вийшли. Це ігри, які змусять вас думати, планувати, адаптуватись і перемагати. Від середньовічних поселень до цілих космічних імперій, від покрокових головоломок до масштабних R T S стратегій. Сьогодні ви знайдете все, щоб задовольнити свій стратегічний голод. Якщо ви готові до того, щоб знайти свою власну улюблену стратегію, тоді приготуйтесь, сідайте зручніше, і ми починаємо наш з вами шлях до стратегічної величі.
Let's go!
Почнемо з хіта, який вже встиг наробити галасу, ще перебуваючи в ранньому доступі. Manor Lords. Це не просто містобудівний симулятор, це глибока історична стратегія в реальному часі з елементами R T S та навіть R P G. Ви почнете з крихітного поселення і крок за кроком перетворите його на квітуче місто, а згодом на могутнє королівство. Ключова особливість – органічне будівництво. Ви не просто ставите будинки, а формуєте цілі райони, що розвиваються відповідно до ваших потреб. Кожне рішення від розміщення ферм до налагодження торгових шляхів має значення. Але не забувайте, середньовіччя – це не тільки ідилія. Вам доведеться збирати власну армію, керувати нею в тактичних битвах, де позиції, мораль та втома юнітів відіграють вирішальну роль. Візуально гра просто неймовірна, а увага до деталей створює неперевершене занурення. Якщо ви мріяли про реалістичне середньовіччя, де ваші стратегічні рішення впливають на долю тисяч людей, Manor Lords – це гра, котра чекає саме на вас. А тепер щось для тих, хто сумує за золотою епохою R T S і обожнює міфи. Зустрічайте Age of Mythology Retold. Культова Age of Mythology повертається у повній красі. Це не просто ремастер, це повне переосмислення класики на новому рушії, що зберегло всю магію оригіналу. Ви обираєте одну з чотирьох фракцій – греки, єгиптяни, скандинави та атланти. Кожна зі своїми унікальними героями, міфологічними істотами та, найголовніше, божественними силами. Хочете викликати метеоритний дощ, землетрус чи торнадо, щоб знищити ворога? Будь ласка! Гра майстерно поєднує швидкий ігролад R T S з глибиною стратегічного планування, дозволяючи вам розвивати цивілізацію, економіку, проводити дослідження та вести масштабні війни. Якщо ви готові зануритись у світ, де міфи оживають, а боги особисто втручаються у битви, ця гра подарує вам години незабутнього стратегічного фану. Наступна велична та епічна Homeworld три. Шанувальники космічних баталей, тремтіть! Homeworld три повертає нас до улюбленої франшизи, яка встановила стандарти для космічних R T S. У цій грі ви не просто керуєте одиницями на плоскій карті, а буквально літаєте в тривимірному просторі, використовуючи всі виміри для тактичної переваги. Укриття за величезними астероїдами, атаки з флангу через уламки зруйнованих кораблів – тут кожен маневр має значення. Сюжет продовжує глибоку науково-фантастичну сагу про подорож вашого материнського корабля та пошуки нового дому.
Відчуття масштабу та епічності тут просто зашкалює, а можливість тактично використовувати навколишнє середовище додає геймплею неймовірної глибини. Якщо ви любите складні тактичні рішення, керування величезними флотами і хочете відчути себе справжнім адміралом космічних військ, але EVE Online для вас занадто складна, то Homeworld три – це рішення, котре подарує вам незабутні емоції. А тепер гра для тих геймерів, як я, котрі люблять керувати цілими цивілізаціями через століття. Зустрічайте Era History Untold. Якщо ви фанат чотири ікс стратегій на кшталт цивілізації, але шукаєте свіжий погляд, то Era History Untold – це ваш наступний вибір. Ця гра дозволяє вам керувати цілою нацією, починаючи з кам'яного віку і доходячи до футуристичного майбутнього. Ключова особливість – одночасні ходи. Всі гравці роблять свої дії одночасно, що значно прискорює темп гри і робить мультиплеєр неймовірно динамічним. Тут є все – дослідження, розширення експлуатації ресурсів, знищення ворогів, класичний чотири ікс цикл у всій красі. Гра подарує вам глибоку систему економіки, дипломатії та унікальних лідерів, кожен з яких має свої бонуси та виклики. Візуально гра виглядає дуже привабливо, а глибина геймплею робить її одним з самих прекрасних релізів у жанрі. Готуйтесь переписати історію в цій грі, але по-своєму. Тепер перенесемось на поля битв Другої світової. Зустрічайте Company of Heroes три. Хоча гра вийшла наприкінці двадцять третього року, саме двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки принесли їй значні оновлення, нові фракції та масштабні ді ел сі, що зробили її ще більш актуальною та глибокою. Це тактична стратегія в реальному часі, де кожен загін має значення. Ви керуєте не просто арміями, а окремими підрозділами, використовуючи укриття, руйнуючи оточення та розробляючи складні тактичні маневри, щоб перевершити ворога. Гра пропонує дві масштабні кампанії: італійську кампанію з динамічною картою, де ваші стратегічні рішення впливають на перебіг війни, та північноафриканську кампанію. Якщо ви цінуєте реалізм, тактичну глибину і хочете відчути себе справжнім командиром на полі бою, Company of Heroes три забезпечить вам незабутній військовий досвід. А мало того, в цій грі ви проведете немало годин, тому що геймплей дійсно затягує. Також у мене є гра, котра змусить вас відчути холод не тільки на екрані, а й десь глибоко всередині. Готуйтесь до Frostpunk два. Пам'ятаєте, як перша частина Frostpunk перевіряла нашу людяність на міцність? Frostpunk два буде ще більш безжальною для вас. Це суспільно-будівний симулятор на виживання, де ви керуєте останнім містом на замерзлій землі. Основна відмінність від першої частини – це розширення масштабів та фокус на політичних інтригах та фракціях. Вам доведеться не тільки боротись з холодом і голодом, а й ухвалювати складні моральні рішення, балансуючи між потребами різних груп у вашому суспільстві. Кожен вибір матиме наслідки, а виживання людства залежатиме від вашої мудрості, ну або безжальності. Гра буде ще більш похмурою, але при цьому неймовірно захопливою та глибокою, з величезним простором для реіграбельності.
Якщо ви готові прийняти виклик і побачити, як далеко ви зайдете заради виживання, Frostpunk два – це те, що вам потрібно. І як вишенка на торті, на останок сьогодні король жанру, який не потребує представлення – Sid Meier's Цивілізація сім. Так, друзі, це не жарт. Легендарна серія повернулась, хто ще не чув. Цивілізація сім стала черговим еволюційним кроком у жанрі чотири ікс стратегії. Це гра, яка дозволяє вам створити власну імперію, починаючи з первісних часів і доходячи до космічної ери. Ви будете досліджувати, розширювати, експлуатувати ресурси, вести дипломатію, воювати і розвивати технології. Кожна частина цивілізації – це сотні годин захопливого геймплею, де кожен хід може змінити хід історії. Я сам пограв в цю гру, і тут дійсно є нові механіки, покращена графіка, розширені можливості для дипломатії та, звичайно, ще більше способів досягти перемоги, чи то наукою, культурою, релігією чи грубою військовою силою. Якщо ви готові знову сказати собі, ну ще один хід о третій годині ночі, готуйтесь, адже Цивілізація сім саме це і буде робити саме з вами. Ну що, мої любі, як вам добірка? Це був справжній стратегічний вибух, і я впевнений, що кожен з вас знайшов щось, що змусило серце битися частіше. Чи були тут ваші улюблені ігри, або, можливо, я щось пропустив? Обов'язково напишіть у коментарях, повірте мені, я завжди читаю ваші коментарі. Також не забувайте підтримати український контент в обличчі мого каналу. З вас вподобайка, підписка і, звичайно, протисніть дзвоник, щоб не пропустити нові добірки. З вами сьогодні, як завжди, був ГЕЙМОВИЙ УКРАЇНЕЦЬ. Бажаю вам епічних перемог і нехай ваші стратегії завжди ведуть до успіху. До нових зустрічей і все буде Україна!